Псалом сімдесят перший, переклад Івана Огієнка. Боже, свої суди цареві подай, а свою справедливість для сина царевого, хай він правдою судить народа Твого, а вбогих Твоїх справедливістю. Нехай гори приносять народові мир, а пагірки – правду. Він судитиме вбогих народу і помагатиме бідним, і тиснути буде гнобителя. Будуть боятись тебе, поки сонця і поки місяця, з роду до роду. Він зійде, як дощ на покіс, немов краплі, що зрощують землю. Праведний буде цвісти в його дні, а спокій великий, аж поки світитиме місяць. І він запанує від моря до моря, і від ріки аж до кінців землі. Мешканці пустинь на коліна попадають перед обличчям його, а його вороги будуть порох лизати. Царі Таршішу та островів дадуть дари, принесуть царі Шеви та Севи дарунки. І впадуть перед ним усі царі, і будуть служити йому всі народи, бо визволить він бідаря, що голосить, та вбогого, що не має собі допомоги. Він змилується над убогим та бідним і спасе душу бідних, від кривди й насилля врятує їхню душу, їхня кров дорога буде в очах його. І буде він жити, і дасть йому з золота шеви, і завжди молитися буде за нього, буде благословляти його кожен день. На землі буде збіжжя багато, на гірському верху зашумить, як ливан, його плід, і народ зацвіте по містах, як трава на землі. Хай ім'я його буде навіки, хай росте, поки сонця наймення його, нехай благословляються ним, будуть хвалити його всі народи. Благословен Господь, Бог, Бог Ізраїлів, єдиний, що чуда вчиняє, і благословенне навіки ім'я Його слави, і хай Його слава всю землю наповнить. Амінь і амінь. Скінчились молитви Давида, сина Єссея. Переможного миру вам!